Друзі, всім привіт! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами в подкасті артистичний директор Ukrainian International Ballet Владислава Коваленко. Владислава, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, Олена. Дуже
Давайте сьогодні познайомимо наших глядачів і слухачів з вашою фундацією, розкажемо, чим ви займаєтеся, і привідкриємо анонс на найближчий рік. Все ж таки розкажемо про ваші плани у Нідерландах.
Дуже рада поспілкуватися сьогодні. Мене звати Владислава Коваленко, я балерина класична. Зараз опановую сучасний танець тут, в Нідерландах, в Гаазі, разом з нашою невеликою групою артистів, які створили UIB, Ukrainian International Ballet.
Ми проводили інтерв'ю з вашими колегами. Тоді шлях International Ukrainian Ballet тільки розпочинався у Нідерландах як незалежної фундації. І за цей рік ми бачимо шалений успіх, стільки багато вистав ви зробили у Нідерландах. Ви залучили військового українського, котрий з вами виходив на велику сцену, котрий зміг танцювати на візку. Це дуже фантастично і показує силу українського духу. Як взагалі вдалося це впровадити? Які були відчуття? Чи були якісь страхи перед тим, як зробити першу виставу таку?
Звісно, страхів неймовірно багато, але це все абсолютно вилітає взагалі із твого духу, всі страхи покидають тебе, коли ти розумієш, що ти і вся твоя команда, ми хочемо створювати якісні нові українські вистави, щоб люди знали про нас більше, щоб європейці про нас чули більше, бачили класний контент, щоб вони насолоджувалися виставами і знали взагалі, хто ми і про що ми. І ось тому ми захотіли зробити виставу, присвятили її Дню Незалежності, показали в місті Гаага і запросили Андрія для того, щоб створити разом виставу «Проект емоції» про його емоції. Андрію дуже великий уклін через його професіоналізм, і ця людина розкрилася як артист насправді. Він танцював, це неймовірно. Ви побачили б цей виступ. Андрій неймовірний. І для нас саме важливо було, щоб йому було комфортно, щоб він відчув стан знаходження на сцені, коли тобі дають слово, і ти можеш говорити через рух, через емоції. І нам здається, що це найважливіше, що могло бути, це те, щоб він почувався комфортно. Тому ми дуже раді, насправді, як все це відбулося, і аудиторія, люди і плакали, і сміялись. Добре, що вийшло створити це досить позитивно, тобто, щоб люди не йшли з вистави з в подавленому стані, вони вийшли звідти змотивовані. Тобто це теж ми думаємо, що це правильний вектор, якби, в якому хочеться ділитися, хто ми і що ми.
У вас є вже досвід виступів в Україні, у Європі, у Нідерландах. Чи відрізняється чимось балет і виступи в Україні від європейського майданчику?
Відрізняються, але це залежить від, ну, по-перше, напрямку танцю, який ми показуємо. В Україні зазвичай це класичні вистави в державних театрах, тобто у нас сучасний танець на державному рівні якби займає по кількості меншу позицію, ніж класичний. Тобто у нас ми представляємо більше класичний танець. А в Нідерландах ми зараз намагаємося розвинути сучасний танець, саме новий сучасний український танець. Це якщо механічно розповідати. А якщо по-людськи, то відрізняється тим, що балет взагалі це люди. Тобто люди, які виходять на сцену і представляють себе, розказують про себе, про свій досвід життєвий, про своє коріння, про країну, де вони виросли, їх повністю склад розуму. Тобто це все видно як кришталь на сцені, коли людина виходить. І тому ми абсолютно різні, коли <laughs> виходимо на сцену, ми відрізняємося від нідерландців, там видно одразу все. І цікаво, тому що є чим поділитися, чим ми займаємося, в принципі. І європейцям цікаво на нас подивитися, нам цікаво на них подивитися, а коли ми разом щось створимо, то там взагалі якісь неймовірні речі відбуваються. Одне з найважливіших речей – це спільна робота, тобто обмін культурний, обмін ментальний.
Балет – це те, на що можна дивитися взагалі не звертаючи увагу на мову. Це така унікальна культурна спадщина, і завдяки танцю будь-яка країна, будь-яка людина з будь-якої країни може дивитися і розуміти ці емоції, цю енергію. Не обов'язково знати українську мову, щоб насолоджуватися українським балетом.
Абсолютно згодна. Згодна з тим, що це більш емоційний вплив. І кожна людина, яка дивиться виставу, вона її сприймає так само зі свого досвіду. І в цьому і є сенс взагалі зустрічатися в театрах, так? Щоб ти дивишся на досвід інших людей, ти думаєш щось про себе, обдумуєш своє життя, і виходять прекрасні речі з цього всього.
Владислава, а ви кажете, що після успішного першого проєкту в минулому році у вас з'явилася ідея створення наступного проєкту. Що ж це за проєкт, як він називається, чому з'явилася ця ідея і про що він?
Наш проєкт, над яким ми працюємо зараз, вже завершуємо підготовку до прем'єри, називається Past, Present, Future.
Це вистава, яка складається з трьох коротких різних балетів, але має один концепт. Концепт пов'язаний з образотворчим мистецтвом, з художниками, з кольорами. Як взагалі з'явилася ідея створити цей проєкт? Мені мама одного вечора надіслала повідомлення з посиланням на статтю, де обговорювалася важливість музеїв для країн. Я подумала, що, звісно, це всі знають, що це важливо, але інколи добре про це нагадати, тому що всі знають, що це важливо, але це треба підкреслювати зараз нам як ніколи так само і розповідати людям про нашу історію, про митців ще більше, коли нас намагаються це забрати зараз. І я подумала, що ми, як артисти балету, можемо так само мати невеличкий як музей, <laughs> музей-виставу. І оскільки ми показуємо це в різних містах, люди будуть бачити це більше. І так народилася ідея створити в фоє театру невелику експозицію. Це не виставка, це як інформаційний куточок. Ми вирішили зробити його про відомих, всесвітньо відомих художників і розповісти цікаві факти про те, що вони робили в Україні, що їх надихало, якщо вони жили на нашій території досить там довгий період, взагалі дуже багато є про що розповісти. Європейці цього там, мало знають, вони, скоріше все, знають більш російську сторону про їх життя. Тому ось ця основна концепція цього проєкту, по факту, заключається в цій інформації. І загорнуто це все в три різних балети, два з яких створюють українські хореографи і один нідерландський.
Синергія культур, синергія країн, так, що поєднує українську і нідерландську сторони людей і взагалі творчість. Це дуже цікаво.
Це сумісна робота з високоякісними танцівниками місцевими, сучасними вихідцями з театру NDT. Це один з самих, самих відомих театрів взагалі по всьому світу зі своєю базою, стилем. І ось ці танцівники прекрасні беруть участь так само з нами в нашому проєкті, поруч з нами, коли ми створюємо свою виставу, і тому подивитися на цей контраст, на ці спільні і різні думки дуже цікаво.
У мене з'являється наступне питання. Як вам взагалі вдалося вийти на такий рівень і співпрацю з нідерландським балетом?
Зараз дуже банальна фраза буде, але <laughs> коли ми банальна, але вона, так і є в житті, я не знаю, як пояснити.
Як є?
Коли ти мрієш про щось, насправді інколи це тебе приводить до правильних речей. Ось так, в принципі, і складається. Рівно рік тому я дуже мріяла поїхати на одне професійне стажування в Італію, щоб взяти воркшоп у цих танцівників, тому що вони відомі, у них є досвід, я не можу їм так подзвонити і приїхати і сказати, давайте ми попрацюємо з вами, це трошки так не працює.
<laughs> Трошки так це не працює.
Так, трошки якби ніхто трубку не бере, тому <laughs> треба взяти валізу і поїхати в Італію, щоб взяти контакт <laughs> до цих людей. Ось.
І що, я поїхала. <laughs> Кажу, добрий день, <laughs> ви неймовірні. Я кажу, ви знаєте, мене так ваша робота, що я просто не можу відійти від цього. Я хочу, щоб вас побачив весь світ, я хочу, щоб ми з вами створили щось так само для наших людей. Я хочу, щоб наші люди бачили, що ви робите, а що якщо ви щось ще створите спеціально для нас, то це буде просто... Завдяки нашій команді з'явилися можливості, ми цілий рік над цим працювали. І більш того, ці люди приймають участь в нашому проєкті. І ці люди мріють теж працювати з кимось. Але це, звісно, ще більше як вагомі персони в світі хореографії. І ось ці танцівники привели до нас хореографа, який є зараз одним з найзатребуваніших взагалі в contemporary, <laughs> в світі хореографії сучасної. Хореограф Марне фан Опстал. Людина, яка зараз запрошений хореограф театру NDT, ставить в Парижі в Опера Гарньє, в Швеції. Тобто це людина, про яку ми навіть ніколи не мріяли взагалі з ним зустрітися, в принципі.
Це неймовірно просто.
І цей пазл склався. І я настільки рада, що люди зможуть це побачити, тому що ми неймовірно щасливі бачити цей результат в залі, і це дає стільки мотивації взагалі працювати з людьми, створювати щось разом, що я думаю, що це буде давати дуже великий імпульс так само для інших людей, створювати, не боятися, шукати.
Так, це дуже гарний кейс для наших слухачів, глядачів, для тих людей, хто приходить на ваші вистави, тому що реально немає нічого неможливого. Мрійте, дійте, все може в цьому житті трапитися, і, здавалося б, ще рік тому ви навіть не могли собі уявити, що через один рік ви будете на сцені з такими видатними людьми і створювати такий якісний продукт. Це неймовірно. Я розумію, який це потужний рівень. Я розумію, які люди задіяні. Для того, щоб відібрати танцорів, танцюристів в цей проєкт, що треба було робити, де ви шукали людей? Це дуже відповідальна справа, дуже відповідальна місія. Як ви знаходили саме тих, хто вам потрібен?
Перш за все, підхід до роботи – це людяність, по-перше. І у нас є артисти, з якими ми вже останні 3 роки працювали тут в Нідерландах, в минулій фундації, в якій ми всі зустрілися, яка вже завершила своє існування, яку створили голландці, United Ukrainian Ballet. І тому ми, звісно, вже знаємо наших танцівників, наших артистів. І в цьому проєкті приймають участь 8 українських танцівників, яких ми теж ми добре їх знаємо, ми добре знаємо так само їх можливості і їх потенціал емоційний і фізичний. І, в принципі, не було такого відбору, тобто як з незнайомих людей, оскільки у нас є по факту люди, яких ми знаємо. Ти знаєш людей емоційно, навіть, і це дає зовсім іншу історію, звісно. Якщо ти працюєш з людьми, яких ти не знаєш, треба набагато більше часу, щоб створити разом атмосферу, яка може працювати. Ось. Але, ну, оскільки ми українська фундація, ми вважаємо, що це правильно давати роботу і так само можливості, ну, саме нашим працівникам. Ось їх можна буде побачити, і вони абсолютно прекрасні.
Владислава, підкажіть ще, будь ласка, що ви найбільше цінуєте у творчій співпраці з тими людьми, з ким ви працюєте?
Я думаю, що довіра – це те, що варто цінувати. Коли тобі люди себе дають по факту, тому що коли ти працюєш з людьми, вони дають повністю всі свої емоції, свої сили, фізичні, свій досвід. І це величезна довіра. І я це ціную найбільше. Коли люди збираються в одному залі, абсолютно відкриті, це створює неймовірну атмосферу. І це залишається в пам'яті. Тобто ці моменти, коли на один квадратний метр збирається неймовірна кількість талановитих людей, <laughs> це залишається в пам'яті на все життя людей. І цей результат, він і дає цю енергію, цей поштовх для людей, які приходять подивитись на це, тому що це по факту чиста насолода, не знаю, творчість, яка виникає. Хоча я не люблю казати про творчість, про щось, але це по факту спільний час, мабуть, це все.
Це неймовірно. Ну, давайте ж все ж таки розкажемо про ваші плани, про тур, що, коли починається, куди приходити, які дати, скільки буде вистав в цьому році.
Прем'єра 8 червня в Гаазі, театр Корзо.
Друзі, всі лінки, всю інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Обов'язково переходьте, дивіться місто, куди вам краще, зручніше приїхати, куди ви хочете приїхати. Купляйте квитки завчасно, тому що в минулому році я знаю, що були солд-аути, і навіть там за декілька тижнів вже неможливо було купити квиточок.
Так.
Тому не зволікайте, переходьте, купуйте і будьте спокійними, що ви все-таки зможете потрапити на виставу.
9 вистав у нас запланований тур по Нідерландам. Такі міста, як Гаага, Наймеген, Масляус, Хофдорп, Алфен ан дер Райн, Аймауден. І ще раз буде інший театр в Гаазі, ще один Хофдорп, інший театр. Тобто можна буде переходити, дивитися, куди вам зручніше купляти квитки. Ми будемо показувати наш перший проект, який називається «Independent» з Андрієм Сіромахою. Це буде в Ларені. У нас паралельно з новим проектом ми ще показуємо 3 вистави, перший проект.
Чому я дуже Зраділа з цього приводу, тому що наше радіо, воно засновано в Ларені. І коли я дізналася цю інформацію, я була дуже рада, обов'язково прийду підтримати і подивитися на вашу виставу. Владислава, підкажіть мені, будь ласка, які емоції або меседжі ви хочете залишити у глядачів після вистави?
Люди, які створюють цей проєкт, хотіли би, щоб у людей була радість після того, як вони побачать ці вистави. Щоб ці балети були чуттєвими, щоб люди взяли саме світлі емоції звідти і вийшли змотивовані робити прекрасні речі в своєму житті далі, і дізнаватися про нашу історію, про українське, про наших людей.
Це дуже гарний меседж, і я бажаю успіху, процвітання. І скажіть же ж, будь ласка, чи маєте ви якісь плани вже на майбутнє після цього проєкту?
Є ідеї, але це, звісно, під завісою <laughs> секрету, тому що це не відкриваємо, але можу сказати про формат. Ми плануємо далі робити гала-концерти так само з класичною хореографією, не тільки сучасної, але це буде поєднання класичного танцю і сучасного. Ось, а хто там приймає участь і так само яку програму готуємо для гали, то це можна буде дізнатися <laughs> пізніше, після нового проєкту, який ми зараз показуємо. Так.
Дуже заінтригували, мені вже цікаво. Владислава, я дуже дякую вам за це інтерв'ю, за те, що поділилися своєю історією, своїми планами, своїми емоціями і переживаннями. Друзі, я закликаю всіх, хто нас почув, побачив, приходити, підтримувати Ukrainian International Ballet і розповідати своїм інтернаціональним друзям, тому що я впевнена, що за цей час проживання у Нідерландах ви вже маєте як нідерландських, так і друзів з інших країн, а також українських друзів. Приходьте, насолоджуйтесь культурою, українською культурою і поширюйте українське. Владислава, і наостанок, як завжди у кожному нашому інтерв'ю, ми просимо наших гостей звернутися до наших слухачів і побажати їм щось від себе.
Чисто від душі хочу побажати завжди мати якісь речі або людей, які можуть надихати в будь-які періоди життя, щоб це натхнення, воно нікуди не втрачалося, тому що це дає настільки багато енергії рухатись далі, рухати своє життя, рухати життя інших людей в прекрасному напрямку, будувати щось нове, створювати. На фоні того, коли все руйнується навколо, так прекрасно мати сили і людей робити щось далі. Тому ось я хочу побажати цієї енергії. І це щастя, це любов, це все саме світле і прекрасне, що є, щоб це не закінчувалося, тільки продовжувалося і приводило до прекрасних результатів.
Дуже гарне побажання. Дякую за інтерв'ю і зустрінемося вже на балеті.